Доброго ранку, мої любі діти! 22 квітня ми відзначаємо свято, яке називається Всесвітній день Землі. Ми з вами живемо на планеті, ім'я якій Земля. Планета Земля – наш дім прекрасний і неповторний, в якому є все для того, щоб бути щасливими і здоровими. Наша Земля – це і гори, і річки, моря, океани, ліси, поля, квіти, тварини, птахи, комахи, люди. І всі ми з вами любимо милуватися красою природи. Але ж ми всі, певно, знаємо, що красу природи потрібно берегти. Якщо її не берегти, то наша земля зазнає великих втрат. Вона сумує. Назавжди запам'ятай, бережи свій рідний край. Це твоя земля, країна, край батьківський, батьківщина. Природі другом будь і пам'ятай, не ниш нічого, квітку не ламай. Хай все голубить сонечко ясне, життя на цій землі у всіх одне. Ми з вами зробимо аплікацію, яка буде називатися «Квітуча земля». Для цього ми вирізаємо з блакитного кольору ось таке коло. Це буде наша з вами земля. Потім з зеленого кольору довільної форми будемо ось так от, хай вам батьки допоможуть. Ну, ось такої довільної форми вирізаємо декілька таких ось, дивіться. Ось так. Це буде наша планета з вами Земля. Так, наклеюємо тепер.
Так. Тепер ми будемо робити з вами квіти. З зеленого кольору вирізаємо ось так листочки. Дивіться, згорнули навпіл. І ось так вирізаємо наші з вами листочки. Вони можуть бути різної форми, різного розміру. Дивіться, будуть у нас з вами листочки, які ми зараз будемо з вами приклеювати. Дивіться, кінчик намазуємо, не весь. І ось так в довільній формі ми їх будемо зараз приклеювати. Так, так. Так, листочки ми приклеїли з вами. Потрібно нам тепер зробити з вами квіти. Ось такі ми вже з вами я показувала, але покажу ще. Ось такий в мене квадрат різного кольору, десь 4 на 4 см. Згинаємо навпіл, ще раз навпіл. І ось так. Трикутничок робимо, беремо ножиці і вирізаємо нашу з вами квіточку. Дивіться. Розгортаємо. Бачите? І у нас вийшли ось такі квіточки. Тепер ми їх будемо з вами приклеювати. Ставимо крапочку тільки посередині, подивіться. І ось так приклеюємо на нашу з вами землю. Да? Ось подивіться, яка у нас вийшла з вами. Зараз, хвилиночку. Так. Подивіться, яка гарна у нас з вами вийшла квітуча земля.